Атака шахедами. Наслідки влучань безпілотників у Сумах. Загинув від кулі снайпера. Рідні розповіли історію воїна Василя Косовського. Початок жнив. Яким буде цьогорічний врожай на Сумщині? Протягом середи та зранку четверга російські військові здійснили понад двадцять обстрілів прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано понад сто десять вибухів. По Краснопільській громаді російські військові випустили сім некерованих ракет та двадцять три міни. Внаслідок одного з обстрілів пошкоджено вісім житлових будинків, десять господарчих споруд, лінію електропередач, газопровід, літні кухні, гаражі та автомобілі. У Миропільській громаді внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено господарчу споруду, домогосподарство та вбито худобу. З мінометів військові Р Ф обстріляли Юнаківську, Білопільську, Миколаївську та Новослобідську громади. З артилерії вдарили по Хотінській, Есменській та Великописарівській громадах. Близько пів на другу ночі місто Суми атакували три безпілотники «Шахед». Один із них був збитий, другий підбитий силами П П О, а третій влучив у будівлю позашкільного оздоровчого табору. Внаслідок влучання пошкоджені приміщення закладу з послідуючим загорянням.
Вночі двадцятого липня два безпілотники типу «Шахед» поцілили в дитячий оздоровчий табір на околиці Сум, пошкодивши дві будівлі. На цьому відео рятувальники гасять пожежу в одному з приміщень.
Ми одночасно і ліквідовували виявлені осередки горіння, а також моніторили ситуацію і перевіряли всі конструкції для того, аби, боронь Боже, під завалами не було людей. Під завалами людей виявлено не було, і це велике щастя. Чергували ми тут до самого ранку, тому що була ймовірність повторних загорянь. І сьогодні також від самого ранку сюди приїхала наші співробітники аварійно-рятувальної частини, задіяна інженерна техніка для того, аби проводити розбір зруйнованих конструкцій і різного роду аварійно-відновлювальні заходи.
Такий вигляд має одна з пошкоджених будівель. Раніше це був медичний корпус, нині руїни. За допомогою крану рятувальники розбирають завали. А це інша пошкоджена шахедом будівля, в якій після влучання виникла пожежа. Нині тут ліквідовують наслідки загоряння. Біля приміщення ж можна побачити рештки шахеду. За інформацією сумського міського голови Олександра Лисенка, внаслідок влучань травмованих людей немає.
Дякуючи Богові, що там не було дітей, тому що у нас зараз не працюють, не, не, не працюють ці заклади, і що немає постраждалих, тому що той, та людина, яка саме чергувала на прохідній, то вона, вона була не пошкоджена, не отримала навіть і поранення.
Тому тут можна тільки сказати, що не зрозуміло, які цілі вони обирають, і, але зрозуміло, що активність ворога в нашому напрямку збільшується.
По даній ситуації відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій.
Визначили е, експертні перші свої наші кроки по оцінці ситуації, що там відбулося, які там руйнування, як це все відновлювати, як це зараз наводити там порядок. Відповідна техніка виділена нашими комунальним підприємством, департамент інфраструктури зараз там займається. Це ми отримали такий вже дозвіл після того, як поліція разом з експертами, з працівниками ем ен ес вночі там опрацювала всі питання і з'ясувала, що можна небезпечно проводити там всі демонтажні роботи.
Загалом цієї ночі Суми атакували три безпілотники. За даними обласної військової адміністрації, один із них знищили сили протиповітряної оборони. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Суми.
У Сумах у п'ятницю відбудуться штабні навчання з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Тренування проводитиме Сумська міська рада. За словами очільника міста Олександра Лисенка, у них візьмуть участь військові, поліція, рятувальники та бійці добровольчих формувань.
Інформацію, засоби масової інформації в соціальних мережах. Ми проведемо евакуацію, але імітація евакуації
Їх мета – відпрацювати алгоритм дій на випадок хімічної небезпеки. Цивільне населення не залучатиметься.
– це буде тренування. Тренування роблять так, ми робимо також не тільки для структур і органів, і сили засобів, які будуть здійснювати ці всі роботи, а також і для населення. Щоб населення зрозуміло, що якщо буде відповідний сигнал, а цей сигнал, ви його почуєте, він це два е, відповідних гучних сигнала і потім текстовий сигнал, що відбувається зараз е, хімічна небезпека. І потім як треба реагувати, ну, по-перше, кожен повинен для себе зрозуміти, що це треба евакуйовуватися. Зрозуміло, що завтра тренування, але коли ви побачите, почуєте цей сигнал, ви повинні для себе це зрозуміти, що у нас в безпечну зону проводиться відповідна евакуація. Ми будемо завтра також це проводити, але не ми будемо проводити це в рамках тренування, тобто людей завтра евакуйовувати ніхто не буде.
Навчання проводитимуть вдень протягом близько двох годин, додав міський голова. Інформація щодо перебігу подаватиметься на ресурсах міської ради у соціальних мережах, радіо та по телебаченню.
Вона завжди каже, що Вася в нас ангелятко на небі. От, і увечері, днем він сонечко світе, а увечері вона виділила собі три зірочки. Це в неї одна зірочка бабуся, одна зірочка дідусь, а одна зірочка – це Вася. Сама ярча зірочка, яка горить, це Вася.
Так, каже шестирічна Оля про свого загиблого брата, військовослужбовця Василя Косовського. Вже понад три місяці щотижня вона разом з батьками їздить до нього на могилу.
У родині Сергія та Галини Косовських десять дітей, п'ять хлопців і п'ять дівчат. Василь народився другим. З дитинства хлопець добре малював і мріяв стати поваром, каже пані Галина. А коли Василь виріс, зацікавився автівками.
Машини – це було все його. Це він любу, любу міг машину на ходу сказати, що це за марка, розказати всі її характеристики, все-все повністю він как би, ну, все, дуже він розбирався в машинах.
На шиномонтажі у Тростянці, де працював Василь, він дізнався про початок повномасштабної війни.
Ми подзвонили, що Вась, де ти є? Він каже, мам, ми вже знаємо, от ми їдемо додому. І він, він коли приїхав, каже, їхала колона, і ми, каже, їхали за колоною по Тростянці.
Повернувшись додому, Василь з батьком пішли у місцеву тероборону.
Тут блокпост у нас був, вони по очереді ходили, дежурили. Ну і він з першого дня він сказав, що как би, тільки буде десь якась можливість кудись вирватися, щоб це, я, каже, піду. Піду, каже, захищати.
Остаточне рішення хлопець прийняв після того, як у квітні минулого року в Харкові поранили його хрещену.
Вона три місяці, ну, в общем, боролися за її життя. Він сказав, що ні, ну, не можна це так оставляти. З травня місяця він почав оббивати пороги. Його не брали. Його не брали, тому що в нього були проблеми зі здоров'ям. От, і коли він сказав, що ну, підпише контракт, його взяли.
Василь Косовський пішов служити в п'ятдесят восьму окрему мотопіхотну бригаду, був старшим стрільцем. Після навчання в Великій Британії брав участь у захисті Запорізької, Харківської, Луганської та Донецької областей. Постійно намагалась тримати зв'язок із братом Тетяна Косовська.
Завжди мені було, от потрібно було знати, чи все добре, і ну, де він знаходиться. Я пам'ятаю, я була в лікарні, і він не виходив на зв'язок около п'яти днів. То було дуже тяжко, а потім сказали, що він був в Донецьку. От це перший раз, коли я узнала, що вони в таких гарячих точках. Да. Ну, а так, теж завжди шуточками, там мемчики це ж скидаємо, і там про ві- на військову тематику, що все добре, навіть якщо щось там, то
Востаннє спілкувалася з сином Галина Косовська за день до його загибелі.
Він подзвонив і каже, що ма, не переживай, мене два дні не буде, два дні на зв'язку не буде. І як завжди він казав, там, як на позиції виходив, да, він завжди казав, ма, я вернуся, подзвоню. А тут ми з ним балакали-балакали, я як сьогодні пам'ятаю, що я на роботі була, вийшла на поріг школи, ми з ним довго балакали, і ну, завжди він каже, там, я вернусь, подзвоню. А тут він каже, ма, я вас усіх дуже-дуже люблю. А він просто чувствував.
Прощався.
Загинув старший солдат Василь Косовський шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Життя бійця обірвала куля снайпера під час виконання бойового завдання поблизу села Серебрянка Бахмутського району. Йому назавжди залишилось двадцять два роки.
До останнього не вірили, не вірили. Батько сказав, поки сам не побачу на свої очі, що не, не повірю, що наша дитина, тому що ну, скільки случаїв є, да, таких, що
Коли в морг мене завели, я побачив своїми глазами, що це точно наш син. Вони нам винесли ладанку, а вона обгорівша вже була. Тускла. Всегда в нього на фотографії вона світиться, а тут вона тускла.
Поховали Василя Косовського в селі Хухра на Охтирщині. В останню путь загиблого бійця проводжали навколішки. Його світлина серед загиблих захисників російсько-української війни на меморіальній стелі в середмісті Охтирки.
чесно, це, мабуть, ніколи не, переве- не переживеш, ні. М. Ну, що, єдине, що діти. Діти, тому що раді дітей треба далі продовжувати, хоча це не можна сказати, що це життя, ну, це
Кожний вихідний їздимо до сина на, на могилу.
Ірина Касьяненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Сумщина.
Зерно нового врожаю на полі молотить комбайнер Сергій. Разом із батьком він снаряжає техніку до роботи. Каже, пшениця налилася і готова до збирання. Неподалік на полі чутно вибухи, та попри небезпеку роботи не зупиняють.
Та вибухів, що нам їх бояться вже, все. Все одно вбирати урожай треба, це перше. Все одно ж ми сіяли його, вкладалися, працювали. В господарстві тут все хорошо. О, звісно, урожайність в цьому году не дуже, тому що потрібно удобрення і це все. А кошти, зерно не по чому виходить зараз. Викручуємося як можемо, а що робити?
Родина Шафоростів тридцять років господарює на Білопільщині і має в обробітку близько чотирьохсот гектарів землі. Здорожчали добрива та засоби захисту рослин, техніка поступово виходить з ладу. Доводиться економити, тож рекордів урожайності чекати не варто, говорить агроном Володимир Шафорост.
Озима пшениця так уже поспіла, її треба збирати, ось уже йде збирання. День, два, три, можливо, якщо дощі не помішають, зберемо. І знову ж таки, ту ціну, яку на даний момент пропонують на ринку на озиму пшеницю, вона вкрай мала. Вона вкрай мала, вона не перекриває навіть, навіть себестоїмості, собівартості цієї продукції. Е, Якщо так і буде, от, скажімо, до осені, до зими, то ну, реально це будуть мінуса, які не, не дозволять нам знову посіятися і знову на наступний рік зібрати урожай.
Крім того, додає голова фермерського господарства Олександр Шафорост, через мобілізацію не вистачає робочих рук.
У нас сімейне господарство з братом і двоє працівників служать в З С У. Зараз ми потребуємо в одному-двох працівників, тракторист-комбайнер. Зараз знову буде посівна робота, знову не буде вистачати рук для роботи в полі.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександра Маслака, нині на Сумщині обмолочено десять відсотків від загальних площ.
За цими проміжними підсумками, те, що врожайність вона є на рівні минулого року, і озима пшениця у нас на сьогодні становить понад п'ятдесят центнерів з гектара, ячмені понад сорок центнерів з гектара. Ми маємо те, що ріпаки те ж саме перевищують показники врожайності з одного гектара, це понад три, три тонни.
Щодо розміновування земель сільськогосподарського призначення на Сумщині, посадовець додав.
На початку травня був е, затверджений обласною військовою адміністрацією план щодо першочергового розмінування сільськогосподарських угідь, і була визначена площа, яка становить тисячу сімсот шістдесят гектарів. Це ті пропозиції, які надходили від суб'єктів господарської діяльності через територіальні громади до Головного управління Держ-, Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області. І вже на середину червня відповідні площі були розміновані.
За словами Олександра Маслака, для зберігання збіжжя планують задіяти близько сорока елеваторів на території області. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.